Я все ж таки збільшую свою колекцію. Місця вже мало, не вистачає, але <clears throat> потрішечки, трішечки збільшую її. Що ж, відкриємо. Новенька посилочка. Всього-навсього дві рослинки. Зараз відкрию та покажу, що ж там в мене. Що ж я там відкрила? Так, це в нас хоя. Ну, я підпишу, як правильно. Здається, ротініфлора. Хвилинку. Ось така гарня. Гарнюнька така. Три листочки, два вузлика. Та ще ось хойка. Корінців просто корінців дуже-дуже багато. Цікаві, ніжні, світлі листочки. Ось такі дві хойки я замовила. Я підпишу кожну. Отже, я таке залишати зовсім не можу. Я її зараз пересаджу в новенький гарненький стаканчик з землею, з усім, чим потрібно. Ось неймовірна кількість корінців. В принципі, корінці гарні, але дуже маленький був стаканчик. Візьму трішки більший. Ну, ось такий. Трохи мила корінці. Мені не сподобався такий аромат болота, <laughs> такого аромат саме болотний не сподобався, тому я зараз її пересаджу. Та буде вона адаптовуватись в мене ось таким чином. Ну, ось так вирішила зробити. Цю в кокос, поки в тепличку, а ось цю ось так в земельку, вона з корінцями. Такий вибрала великий стаканчик, там гарні корінці, хай росте, розвивається. Хойчка. Такі квадратні листочки цікаві. Та друга хойчка. Маленький листочок. Моя страмонта. Випускаю новенький листочок ось. Випускаю трубочку. Наразі ось так виглядає моє підвіконня. Хочу дещо змінити.
У мене, як завжди, перестановки, зміни та заодно прибирання. Спеціально відгородила від котів. У мене поки тут рослинок не було, у мене коти полюбляли сюди залазити і лізти, і перевертати мені квіточки, тому ось так я закрила від них. Вони вже не лізуть, тобто вже все добре, вже, але не ризикую вбирати. Вбирати не ризикую, тому що в мене є одна кішечка, яка любить в квіточках поспати. Ну, поки ні, напевно, жарко. <laughs> Ось, хочу вам все-таки показати, що в мене на кожній поличці, тому що будуть зміни деякі, перестановочки. Тому хочу показати, як до, після. Так, на цій поличці швиденько прогляну. Ну ось, тільки почала рости в мене пеперомія прострата. Ось малесенькі-малесенькі листочки, черепашки видає. Тільки-тільки почала. Вона як ось така приїхала до мене, так і лежить, лежить, і нічого не думає. А тут, ну нарешті, нарешті, дочекалась. Моя здорова кисличка, оксаліс мій, величезні листочки. Так, жасмін самбак. Пішли відросточки, відцвів ось тут і пішли відросточки. Ну, це добре, то йому, думаю, скільки можна вгору рости вже йому. Настав час випускати мені новенькі пагінці. Ось тут ще випустив пагінці. Хочу, щоб знову зацвів, він дуже ароматно пахне. Так, мій мирт варігатний. Зараз вам покажу. Ось листочки варігатні. Довго я з ним боролась, довго. Він у мене і відсушував листочки. Майже не загинув, ще б трішечки й загинув. Важко йому, важка була весна йому, холодно було. Він дуже полюбляє водичку, постійно волога повинна бути в нього. У мене є відео, де я його пересаджувала, там був тканини мішечок чи щось такого, де були всі корінці, за цього він не міг розвиватися. А я ще думаю, чому він як був, такий є, місяць-два минуло, а він яким купляла, таким і залишився. Тільки пересадила його, зняла цей мішечок тканинний, посадила в гарний смачний ґрунт, і він як пішов, ось таку вже шапочку мені наріс. Я його не обрізаю, не формую поки що, даю йому волю <laughs> розростатися. Там милуюсь їм таким.
Потерти листочки, вони пахнуть. Щоб гарні. Так, моя гітарка, три листочки. Випустила мені ось цей листочок. І цей листочок, ні, цей листочок, мабуть, був. Ось там намагається ще дати листочок мені. Чекаю. Сподіваюсь, він буде більш зеленого кольору, більше буде на листочку. Що це таке? Напевно, капелька. Ох, мій красунчик. Фікус шревіріана. Просто гарненько. Цей листочок вже випустив в мене. Рівнесенький, гарний, такий ніжний колір зелененький. Нова хойка. Не запам'ятала ще на її назву. Такі листочки, монеточки. Так, тут в мене три стаканчика в такому гарненькому горщику. Це епіпремум золотистий. Це і мій Стефанотіс варігатний. Йому все подобається, росте, розвивається. Моя красуня Маранта. Цікаві, чудові листочки. Малюнок чудовий просто. Так, алоє тигрове, жасмін, заміокулькас. О, моя біда, горе, розчарування. Так, маранта варігатна. Ось така. Вона сидить, такі маленькі листочки, але мені подобається. Ось чудовий листочок, зараз вам покажу. Ось чудовий листочок, ось така вона варігатна. Мені подобається, що вона така малесенька. Не дуже полюбляю великі листочки. Ну, поки для великих листочків в мене нема місця. Але це поки. Ось так поличка в мене так виглядає на даний момент. Перейдемо до моєї поличці. Почнемо, напевно, що зверху. Вона висока. Та-дам! Що ж в мене тут? Це моя портулакарія. Заодно огляну її з вами. Отак. Отак вона в мене росте, такою паличкою, можна сказати. Поки я її теж не формую. Хочу, щоб вона підросла. Ну, мені подобається. Це я відрізала від цієї портулакарії та вкорінювала. У мене є відео на каналі про неї, як її вкорінювати. Так, красула. Ну, так, сидить в мосі. Ось така. Це ще одна красула. Такі листочки.
Такі листочки, красула, портулакарія. Ну, гарна рослинка. Мені дуже подобається. Так, я забула, як це. Теж, здається, алоє, тільки альба. Так, очіток Моргана. Це ще один очіток. Мої дельфінчики. Пішли в ріст дельфінчики, з'явилися малесенькі дельфінчики. Вони малесенькими набагато краще виглядають, чим великими. З таким гарним біленьким нальотом. Так, велика красула. Ой, велика красула у мене сидить. Це мій бразил. Треба його покупати. Видає такі чудові листочки, мені подобається. Великі поки немає, але я і поки не хочу великих. Це ще одна ось така красула. Та церапегія вуда. Теж не вистачає вологи, треба прибратися. Але ось пішла гілочка. Хвилину. Ой. Пішла гілочка з маленькими листочками та квіточками. Були квіточки на ній. Так, ось так виглядає у мене верхня поличка. Зараз ми перейдемо до наступної полички, заберу цю. Так, що ж в мене тут? Покажу гарненький хрестовник Роулі варігатний. Він помалесеньку, потрішечки росте, ну зовсім не швидко він, повільно росте, я би так сказала. Це у мене красула Солана. Вона чудово рожевеньким кольором. Якраз ось є рожевенький колір в неї, на сонечку стоїть. Так, це дві красули Хобіт, Голум, так називає. В мосі стоять. Це гарденія моя жасминовидна. Вона обожнює водичку. Дисхідія така цікава. Це епипримнум, здається, лайм. Отакі світленькі листочки. Якщо не помиляюся, теж красула, такий підвид. Так. Ці я ще не вивчила. Це золотистий теж, а це чи Marble Queen, здається. Такий моя новиночка.
Хвилинку. Ой. Та ось такий теж хрестовник. Росте, росте повільно, можливо, велика для нього ємність, і з-за цього він так повільненько і росте. Закінчили ми з другою поличкою та переходимо на нижче, на першу поличку. Так виглядає моя нижня поличка. Що ж в мене тут? У мене тут хоєчка. Здається, Sunrise, якщо не помиляюсь. Чи підскажіть ви? Така. Така їй тут подобається на сонечку, вона розрослась у мене вже так достатньо добре. Тут укоріняється хоя Локі. Он вже є росточки пішли. Навіть, здається, буде цвісти, тобто зріз ось такий одинарний, але верхушка буде, мені здається, буде цвісти. Філодендрон Міканс, здається, дуже-дуже малесенькі ось листочки, але чудові такі. <laughs> Маленькі листочки, але приємні на дотик. Ще моя церапегія, ще одна. Це така звичайна. Здається, це церапегія. Росте моя гарнюнька, але щось вона себе не занадто так собі почуває. Оксаліс, такий зелененький, з таким чудовим малюнком листочка, просто неймовірно гарнюнька, красивенький. Йому щось тут не подобається, буду теж чи пересаджувати, щось змінювати. Та ось така церапегія, ще одна церапегія. Срібна, срібна церапегія. Невеличка тут <laughs> посадка в мене рослинок. Всього тут сонечко у мене на цьому підвіконні, ранкове сонце. Ось так виглядають мої три полички на даний момент.